Добрий день! Щорічно десятого жовтня ми відзначаємо Всесвітній день ментального здоров'я. Цей день надає нам унікальну можливість звернути увагу на важливість психічного благополуччя, обговорити актуальні проблеми та шляхи їх вирішення. Ментальне здоров'я – це не лише відсутність психічних розладів, це стан благополуччя, в якому особа усвідомлює свої можливості, здатна впоратися зі стресом, працювати продуктивно і вносити внесок у життя своєї громади. На жаль, у сучасному світі питання ментального здоров'я часто ігноруються. Згідно з дослідженнями, психічні розлади, такі як депресія, тривожні розлади, стали поширеними у всьому світі. Особливо в умовах війни ми спостерігаємо зростання рівня тривожності, депресії та інших психічних розладів. Це вказує на те, що важливо не лише розглядати фізичне здоров'я, а й звернути увагу на наше психічне благополуччя. Важливо знати, на які ознаки звертати увагу. Серед них постійна втома і низький рівень енергії, втрата інтересу до діяльності, що раніше приносила задоволення, зміни в апетиті чи сні, відчуття тривоги, страху чи паніки, соціальна ізоляція. Якщо ви або ваші близькі відчуваєте ці симптоми, важливо не затягувати із зверненням по допомогу. Є шляхи для підтримки ментального здоров'я. Перше – це регулярна фізична активність. Фізичні вправи допомагають знижувати рівень стресу і покращують настрій. Це здорове харчування. Харчування впливає на ваш мозок. Збалансований раціон сприяє кращому психічному здоров'ю. Сон. Якісний сон – це запорука емоційного благополуччя. Соціальні контакти. Спілкування з друзями та близькими може суттєво поліпшити наш стан. Психотерапія. Звернення до психолога може допомогти в подоланні труднощів та розумінні власних емоцій. Сьогодні, у День ментального здоров'я, нагадую вам про важливість психічного благополуччя. Підтримка себе та близьких – це ключ до здорового та щасливого життя. Давайте створювати середовище, де кожен може відчути себе безпечним, зрозумілим та підтримуваним. Дякую за увагу!